Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. У поліції відкрили кримінальне провадження і розшукують шкуродерів, які покалічили безпритульного собаку на вулиці Святослава Ріхтера. Їм загрожує до трьох років позбавлення волі. Нагадаємо, пса, що стікав кров'ю, знайшов чоловік і звернувся до волонтерів, які разом із поліцейськими доправили його до ветеринарної клініки. За словами медиків, у пащі собаки на прізвисько Торі вибухнула петарда. Псу зробили першу операцію на щелепі. Його стан зараз стабільний. Тварина постійно перебуває на знеболювальних препаратах. На неї чекають ще кілька операцій. Шанси вижити у Торі є, але через, але через шкуродерів він на все життя залишиться інвалідом. Налагодив бізнес із продажу недійсних паливних талонів. В Одесі затримали заповзятливого шахрая, який ошукав дванадцять осіб і заробив на них понад п'ятдесят тисяч гривень. п'ятдесятирічний чоловік розмістив на одному з популярних сайтів оголошення про продаж талонів на двадцять літрів бензину марки А дев'яносто п'ять по тисячу шістдесят гривень. На повідомлення відгукнулися дванадцять одеситів. З ними продавець зустрічався на вулицях Київського району і віддавав талони, які знайшов біля сміттєвого бака. Таким чином шахрай заробив понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Талони виявилися простроченими і отоварити їх на А З С виявилося неможливим. Потерпілі звернулися до поліції. Слідчі вилучили у фігуранта кілька талонів, які той не встиг продати, та мобільний телефон із доказами. Чоловікові загрожує до трьох років позбавлення волі. Цьогоріч на сімнадцятих літніх Паралімпійських іграх у Парижі після шостого змагального дня свою першу паралімпійську нагороду – бронзу – отримав одеський спортсмен Олександр Литвиненко. Медальний результат параатлет показав у стрибках у довжину. Усі подробиці змагань та про новий етап тренувань титулований одесит розповів нашим кореспондентам.
Лише декілька секунд у польоті, і спортсмен з Одеси розуміє, що став паралімпійським чемпіоном. А ось так тренується призер Паралімпійських ігор зі стрибків у довжину Олександр Литвиненко в Одесі. Розповідає, займається спортом з десяти років, а починав кар'єру з футболу. Проте згодом перейшов у легку атлетику. Для спортсмена це вже другі Паралімпійські ігри. дві тисячі двадцять першого року у Токіо Литвиненко фінішував сьомим у стрибках у довжину та посів тринадцяте місце в бігу на сто метрів. Паралімпійська бронза цього року – наочний приклад роботи над собою.
Вийшов на стадіоні, було шістдесят тисяч.
І коли тебе представляють перед цією публікою, а ти ще вчора на маршрутці їхав тут біля привозу, то, ну, <laughs> звичайно, мрії здійснюються.
Ця перемога у Парижі і ця бронзова медаль найважча, зізнається Олександр, оскільки готуватися до ігор доводилося після безсонних ночей під постійними ворожими обстрілами. Проте усі випробування лише додавали спортивного запалу й бажання побачити над п'єдесталом Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири український прапор.
Я був чемпіоном Європи, неодноразовим призером чемпіонату світу, неодноразовим переможцем Кубку світу, ну, багато вже чого завоював, але на Олімпіаді це моя перша нагорода.
Тренерка Олександра Тетяна розповідає, під час змагань стався унікальний випадок. Одразу три фаворити показували однаковий результат.
Ви розумієте, три спортсмени, які стрибають і перші три спроби, і всі з однаковим результатом п'ять метрів сімдесят шість сантиметрів, то розумієте, яка була боротьба. Унікальний випадок – це вперше на Паралімпійських іграх, коли три спортсмени, ну два буває, да? Два спортсмени показують однаковий результат, і тоді вже судді дивляться на іншу спробу, яка є кращою.
Проте й сам Олександр і його тренер розуміли, що шанси на перемогу є, тож налаштовувалися на п'єдестал.
Ну, сподівалися ми на медаль. І він, і я як тренер розуміла, що медаль е, може бути, але ж треба її е, було вибороти.
Тетяна Орлова розповідає про специфіку підготовки атлетів у інваспорті, де досягнення результату визначається не тільки талантом і самовпевненістю спортсмена, і не лише ефективністю методики підготовки і мудрістю тренера, а більшою мірою рівнем збереження рухових можливостей атлета.
Особливість ураження опорорухового апарату – це або ампутація кінцівок, або церебральний параліч, або черепно-мозкова травма, або зір. Ще є розумові і фізичні вади у спортсменів. Ну і взагалі в зв'язку з цим не можна давати їм такі навантаження, як ми даємо здоровим. Спортсмени з ураженням, особливо опорорухового апарату, не так, як зір. Зір може ще виконувати навантаження, а опороруховий апарат, особливо церебральний параліч і черепно-мозкова травма, то це неможливо.
Повернувшись з Паралімпіади, Олександр одразу приступив до тренувань, попри відпустку. Каже, час готуватися до наступного сезону, бо попереду чемпіонат світу, де спортсмен прагне здобути золото для України.
На Одещині з'їхав у кювет і перекинувся легковий автомобіль. Внаслідок цього постраждала жінка та її маленька донька. З розбитої машини їх діставали рятувальники. Аварія сталася в Подільському районі біля села Покровка. двадцятичотирирічна жінка-водій автомобіля ВАЗ не впоралася з керуванням. Машина впала в кювет і перекинулася. У момент Д Т П в авто перебувала однорічна дитина. Маму і дівчинку довелося деблокувати рятувальникам. У дитини травма грудної клітки та живота. Постраждалих передали бригаді швидкої допомоги. В Одеській області автомобіль «Лексус» збив літнього пішохода, а водій зник із місця Д Т П. Чоловіка госпіталізували у важкому стані. Водія розшукали і затримали через кілька днів. Аварія сталася на трасі Одеса-Вознесенськ-Новий Буг у районі села Косівка. Про збитого пішохода правоохоронцям повідомила місцева жителька, яка помітила чоловіка на узбіччі дороги. Постраждалого госпіталізували у важкому стані, а водія-порушника невдовзі розшукали.
Поліцейські оперативно встановили і розшукали водія, який наїхав на пішохода і покинув місце Д Т П. Автопригода, в результаті якої було травмовано шістдесятидворічного чоловіка, сталася декілька днів тому у нічний час на трасі сполученням Одеса-Вознесенськ-Новий Буг в межах села Косівка, що на території Березівського району. Було виявлено уламки від автомобіля. Вжитими заходами правоохоронці встановили як і автівку, причетну до автопригоди, так і її двадцятишестирічного водія, жителя одного з сіл Новокальчевської територіальної громади.
Правопорушник пояснив, що втік з місця Д Т П, бо злякався відповідальності. Його перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий, повідомили в облполіції. Правоохоронці вилучили автомобіль, призначили низку експертиз і відкрили кримінальне провадження. двадцятишестирічному водієві загрожує до восьми років позбавлення волі. У поліції нагадують, тих, хто залишає місце події, як правило, знаходять. І відповідати їм доводиться не тільки за скоєння Д Т П, а й за те, що поїхали з місця події. Екслібрис – мистецтво крізь віки. До ста дев'яноста п'ятиріччя Одеської національної наукової бібліотеки відкрилася унікальна виставка книжкових знаків, яка відображає розвиток культури Західної Європи, починаючи з шістнадцятого століття. Особливе місце в експозиції займають екслібриси одеських інтелектуалів і діячів культури кінця дев'ятнадцятого століття. Детально про виставку дивіться далі у нашому випуску.
Екслібрис – це книжковий знак, невелике художньо виконане зображення, де вказано, хто є власником книжки. Мати у своїй бібліотеці друковані видання було задоволенням не з дешевих. Книги належали до цінних речей. Тільки заможні люди могли собі дозволити їх купувати, а тому часто підписували їх чи малювали свій знак, щоб знову знайти свою книгу, наприклад, у випадку крадіжки. Екслібриси також свідчили про належність людини до певного інтелектуального середовища.
Ми розуміємо, що давним-давно книжки коштували дуже дорого. Ми зараз, в принципі, відчуваємо, що таке дорога і висока вартість книги в нинішніх умовах, коли здорожчуються і папір, і роботи, які пов'язані з друком книжки. Тож і тоді, і сьогодні цінність бібліотек як місця, де зберігаються з покоління в покоління і удоступнюються такі документи, матимемо велике задоволення самим подивитися, погортати ці сторінки, придивитися до тонких рис, створених визначними митцями, в тому числі Одеської школи екслібрісу.
Мистецтво у деталях. Раніше книговласники прикрашали свої книжки розкішними оправами, на яких золотом витискали герби, монограми, емблеми чи девізи. Такі книжкові знаки отримали назву суперекслібриси, і вони також представлені на виставці.
Серед них можна побачити представників королівських домів Європи. Наприклад, у нас є суперекслібрис Людовика п'ятнадцятого, його дочки Вікторії Французької, також його фаворитки мадам Маркізи де Помпадур, його невістки, дружини його сина французького дофіна Людовика Марії Жозефи Саксонської, а також діячів, громадських діячів французьких, наприклад, Луї Урбена Лефевра де Комартена, державного діяча часів Людовика п'ятнадцятого.
Книжкові знаки західноєвропейських та одеських бібліофілів. Експозиція репрезентує спадщину, починаючи від давніх давен. Серед експонатів рідкісні зразки шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть, що відображають розвиток графічного мистецтва та книжкової культури Західної Європи. Одеситам також стануть цікавими екслібриси одеських інтелектуалів і діячів культури дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. За допомогою книжкових знаків можна досліджувати і історію міста.
Всім відомий екслібрис Зігфріда Євгеновича Ашкеназі. Майже всі одесити про нього знають, у всіх книгозбірнях особових і е, державних він є. Він мав найвеличезнішу колекцію книжок, біля десяти тисяч одиниць зберігання. У дев'ятсот дев'ятнадцятому році він залишив вітчизну і уїхав за кордон, а його книжки були поділені між бібліотекою Одеського Новоросійського, тоді Новоросійського, зараз Одеського університету імені Мечникова, та наша Одеська державної публічної бібліотеки.
Виставка «Екслібрис. Мистецтво крізь віки» занурює у захопливий та самобутній світ особистих книжкових знаків, які супроводжують книги упродовж століть. Екслібриси – це можливість подивитися на мистецтво зовсім під іншим ракурсом, говорять у бібліотеці. Експозиція книжкових знаків відкриває цикл заходів до ста дев'яноста п'ятиріччя Одеської національної наукової бібліотеки, які триватимуть упродовж всього тижня.
З десятого листопада на кордонах Є С запрацює нова ай ті-система Entry-Exit System. Вона автоматично фіксуватиме всіх іноземців, які в'їжджають до Шенгенської зони або виїжджають з неї. Це стосується всіх, хто не є громадянами країн Є С, в тому числі і українців, незалежно від наявності безвізу, повідомили в Кабміні. Штампи в паспорт на кордонах з країнами Є С ставити більше не будуть. Реєстрація проходитиме автоматично через термінали самообслуговування. Під час першого виїзду з десятого листопада у кожного, хто перетинає кордон, будуть брати біометричні дані, відбитки пальців та фото обличчя. Ці дані будуть зберігатися три роки. Якщо відмовитися від біометрії, вам не дозволять в'їзд до Євросоюзу. Далі при наступних перетинах кордону вам потрібно буде сканувати паспорт в терміналі самообслуговування. Такі заходи сприятимуть спрощенню перетину кордонів, посиленню безпеки, запобіганню використання підроблених паспортів, протидії нелегальній міграції. Українські школярі будуть вчитися дванадцять років, а у деяких областях з низькою щільністю населення, у тому числі в Одеській, кількість ліцеїв буде обмеженою. Міністерство освіти та науки планує розпочинати масштабну реформу старшої школи. дванадцять років замість одинадцяти. З дві тисячі двадцять сьомого року в Україні почнеться реалізація реформи профільної середньої освіти в повному масштабі, повідомили в Міністерстві освіти та науки. Основна мета реформи – забезпечити кращу підготовку учнів до університету або ринку праці. Новий закон про освіту розділяє період навчання в школі на три етапи. Початкова школа з першого до четвертого класу, середня школа з п'ятого до дев'ятого, профільні ліцеї з десятого до дванадцятого класу. Але в декількох регіонах, де щільність населення низька, кількість ліцеїв буде обмеженою. Це стосується Сумської, Чернігівської та Одеської областей. Водночас в Міністерстві освіти розглядають можливість скорочення терміну навчання на бакалавраті для деяких спеціальностей. Завдяки таким змінам студенти будуть мати можливість швидше почати професійну діяльність. Охоронець, помічник учнів та вчителів, людина, яка вислухає та порадить, і просто друг. Так можна сказати про інспектора служби освітньої безпеки. У школах Одеси з початку навчального року працюють співробітники патрульної поліції. В одному з ліцеїв кореспонденти «Граду» відвідали урок за участю правоохоронця. Вони створюють безпечні умови для навчання, контролюючи безпеку учнів, підтримують правопорядок та запобігають адміністративним правопорушенням, проводять бесіди з дітьми про булінг та навчають, як діяти у надзвичайних ситуаціях, зокрема під час евакуації, ведуть інформаційні лекції. Патрульні поліцейські тепер на постійній основі працюватимуть в навчальних закладах міста. В одному з одеських ліцеїв пройшов урок, присвячений правам та обов'язкам учнів. Цього разу інспектор служби освітньої безпеки зустрівся з п'ятикласниками.
Правила і обов'язки для всіх людей, а конвенція – це саме ті, що стосуються вас, саме дітей. Людина є дитиною до якого віку?
Такі уроки спілкування з поліцейськими є досить ефективними, говорять в навчальному закладі, адже діти сприймають інспекторів як авторитетну людину, до якої варто прислухатись. Тим більш, що інформація, яку вони отримують під час таких занять, корисна для багатьох сфер життя і стосується як безпеки, так і спілкування у колективі.
Я до цього відношусь, відношуся нормально. Мені я теж дуже якось відчуваю себе під безпекою, тому що в будь-який момент, якщо буде булінг, я можу піти до поліцейського та, та сказати.
Основне правило моралі те, що відносься до людини так, як хочеш, щоб відносилися до тебе.
У людини є право на навчання, у людини є право на працю. Вона повинна дотримуватися усіх правил, які потребують безпечне пересування по всієї території нашого міста.
У зоні компетенції інспектора служби освітньої безпеки також співпраця з вчителями і батьками. Останнім поліцейський допомагає підвищити їхню обізнаність про безпеку дітей. Крім того, правоохоронці забезпечують контроль за входом і виходом у навчальному закладі. Служба освітньої безпеки офіційно почала працювати у вересні на початку навчального року. Хоча і до цього патрульні поліцейські вже не один рік були гостями навчальних закладів, проводили зустрічі з дітьми та колективами шкіл, розповідали про безпечну поведінку, надавали корисні поради. Тепер співробітник патрульної поліції знаходитиметься в навчальному закладі повноцінний робочий день, тобто на постійній основі, залучаючись до освітнього процесу.
Кожного дня я знаходжуся тут з понеділка по п'ятницю, з сьомої до третьої години. Ну, взагалі, у кожному навчальному закладі, де є інспектори, там інший графік, але загалом, щоб було вісім робочих годин. Ми проводимо бесіди з дітьми, розповідаємо їм про булінг, про адміністративні та кримінальні правопорушення та відповідальність неповнолітніх і контролюємо цей процес, щоб ніяке правопорушення не виникало.
Користь співпраці педагогів та інспектора служби освітньої безпеки складно переоцінити. Про це кажуть самі педагоги і, зокрема, керівництво ліцею.
Наскільки це важливо, ми бачимо, що є та людина, яка надає кваліфіковану допомогу нам у проведенні профілактичної роботи з нашими дітьми. Зокрема, дуже позитивно ставляться батьки, адже щоранку зустрічають не тільки охоронець нашого закладу дітей, а і наш інспектор служби освітньої безпеки Вікторія Романівна. І тут дійсно батьки впевнені в тому, що вони, віддаючи дітей до закладу освіти щодня, впевнені в їхній безпеці.
Інспектор служби освітньої безпеки відвідує педагогічну раду та співпрацює з вчителями, бере участь у батьківських зборах, де піднімає питання щодо адміністративної та кримінальної відповідальності за дії неповнолітніх. Адже батьки також мають відчувати, що вони є безпосередніми учасниками освітнього процесу і також несуть відповідальність у випадках, якщо їх діти скоять правопорушення. Але головне – це безпека дітей.
На Одещині прикордонники затримали трьох втікачів на моторному човні. Чоловіки призовного віку намагалися перепливсти Дунай і потрапити до Румунії. Пізно ввечері прикордонний патруль затримав трьох чоловіків на березі річки Дунай неподалік Ізмаїла. Вони вже сідали в гумовий човен із мотором. Вирушити в подорож ухильники вирішили в районі ділянки річки, вкритої очеретом, щоб їх не помітили. Затриманими виявилися двадцятичотирирічний і тридцятидев'ятирічний жителі Ізмаїльського району, а також тридцятитрирічний житель Донецької області. На них склали адмінпротоколи та передали слідчим, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У. Навчальний рік розпочався. Діти вже майже місяць займаються у навчальних закладах, роблять домашні завдання вдома, а це означає, що навантаження на очі збільшилося. А після занять це навантаження може ще й зростати, якщо діти не випускають з рук гаджети. На що необхідно звернути увагу батькам, щоб вчасно виявити проблеми із зором та прийняти необхідні заходи, розповідає фахівець. Захист дитячого зору в епоху цифрових технологій. З наближенням нового навчального року лікарі все більше звертаються до батьків з проханням провести медогляд своїм дітлахам, адже попереду насичений період уроків, причому не у всіх випадках очних. Для цього дітям знов доведеться багато користуватися гаджетами та комп'ютерами, що означає додаткове навантаження на органи зору. Що робити дітям та на що перш за все звернути увагу батькам, розповіли у п'ятій дитячій поліклініці.
На сьогоднішній день найпоширеніші захворювання у дітей, такі як короткозорість, косоокість та астигматизм. На превеликий жаль, частіше всього причиною цих захворювання, захворювань є постійне неконтрольоване сидіння дитині в гаджеті – телефон, планшет або комп'ютер.
Наші очі починають напружуватися, коли дивляться поблизу, і відпочивають, коли дивляться вдалину. Дана ситуація провокує дитяче око бути постійно напруженим і адаптується до цих умов, щоб і в подальшому розвиватися як короткозоре око. На що ж треба звернути увагу в першу чергу?
По-перше, дитина сама може повідомити батьків про те, що вона погано бачить вдаль або вблизь. Вона погано бачить довго або короткочасно. Також не треба забувати оглядати рухи очей дитини. Якщо ви бачите плаваючі або несинхронні рухи очей дитини, теж зверніть на це увагу. Зверніть увагу на те, що одне око відходить до носика або навпаки воно може назовні відхилятися.
У разі виявлення таких симптомів батьки обов'язково мають звернутися зі своєю дитиною до лікаря. Є ще кілька ознак, які є причиною звернення до спеціаліста.
Дитина часто моргає, Тре очі, мружиться, хоче подивитися чи підійти ближче до предмету, підносить його ближче до предмета, розглядає якісь деталі довше, чим це робить інша дитина.
У домашніх умовах лікарі також радять батькам сфотографувати дитину, щоб побачити ті чи інші відхилення в зоровій системі.
Якщо ви зробили світлину дитині та помітили якісь нетипове, якесь нетипове освітлення, наприклад, одне око червоне, а інше мутне або зеленувате, це є першою ознакою таких захворювань, як косоокість або захворювання сітківки та кришталика. Вам треба обов'язково звернутися до дитячого офтальмолога.
Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.